Всім привіт! Це інспектор сайтів, і сьогодні ми розбираємо сайт по ключових показниках: продукт, його подача, технологія, SEO, дизайн, реклама і соціальні мережі. Спочатку ми аналізуємо сайт як звичайний потенційний клієнт, проходимо весь шлях. І, звичайно, в цьому відео звучатимуть професійні коментарі по всіх важливих критеріях. Погнали! Так, сьогодні у нас сайт rezatto. Бачимо, це антибактеріальні дошки для кухні. Помітила одразу, що бачите, буква R, тут так зроблена так логотипчику, як отут частинка самої дошки. Ну, сама ідея прикольна, можна взагалі в стилістиці і загалом в позиціонуванні використовувати дуже круто, лаконічно, гарно, все супер. Так, загалом на першому екрані бачимо, що у нас хедер меню як такого немає. Бачимо тут кошик, бургер і оцей головний екран. Тут нас просять поскролити, це знак, що будьте готові до креативу. Але я вже бачу, що тут фон, не знаю, чи вам видно, але тут такі мурашки бігають. Отако, як декілька секунд подивитися, можна зачаруватися і потрапити на іншу планету. <laughs> Але я жартую, але трошки воно для людей, особливо, які дуже чутливі до різних типів загалом і світла, і екранів, це трошки на зір погано буде впливати. Але, ну, не то, що навіть на зір, буде просто нервувати людину. Так, давайте погортаємо головну сторінку. Цікаво, що нам пропонує. Інтерактивчик. Який предмет найбрудніший на вашій кухні? Ні, це не відро, це дошка. Так, я зараз весь час скролю і мені з'являються різні контент анімації. Ну, насправді, якщо його небагато, то може бути в тему, але якщо його дуже багато, ну, це щось стрибає, воно перенасичує просто картинку. І я, наприклад, мені дуже важко швидко прогорнути в кінець. Я, наприклад, хочу побачити вже футер, а я не можу, я досі скролю зараз цю анімацію. Ну, типу, ідея креативників класна, але це трошки вже забагато. Бачите, я досі скролю. Я розумію, вони хотіли показати весь шлях і загалом, чому їхня дошка класна. Так, але це, ну, прям можна було не дуже заморачуватись над такою анімацією, бо вона насправді вже дуже відходить в минуле. Зараз, знаєте, такий ера відео і такого самостійного скролінгу, а не коли ти на сайті і скролиш. Ми так скролимо в соцмережах, а тут ще ти не можеш дійти до того, що тобі треба, бо тебе обмежує сам сайт. Ну, мені як клієнту це не дуже подобається. Так, але якщо брати по інформації, класно, інтерактивно, нас рекомендують суперово. Тільки дайте мені до футера дійти. Традиційна дошка на кухні. Зламалась. Ну, класний гумор, супер. Але насправді я вже втомилася ото гортати. Мені цікаво подивитися, що в футері загалом. О, тут каталог у нас вже з'явився. Опа, трошки прогружає сторінку. Так, бо анімації займають багато загалом і на прогрузку впливають, тому я загалом хочу догортати до кінця і потім вже переглядати от товари, так, картку товару і замовити. Але поки мені це не вдається. Ну, супер, мега довга головна сторінка. З однієї сторони круто, але з іншої сторони, якщо вона дуже насичена такими анімаціями, що сам потенційний клієнт не контролює те, що він робить на сайті, воно трошки дратує. Хоч би тут поставили, скільки ще залишилось до кінця, а, вже все. <laughs> Вже все.
Так, тут ага, нас супроводжена кнопка каталог, бачите, навіть зрозуміло, що ми вже в фіналі. Так, бачимо тут питання-відповіді, і тут у нас вже футер. Так, ну воно так, коли з'являються ці анімації, насправді їх, ну, забагато. Можна давати мінімум, але старатися вже зараз не використовувати в такому ключі. Інтерактивно супер, 10 з 10, але по зручності і по загалом шляху до покупки трошки воно вже було піднадоїло це скролити. Окей, футер, в принципі, звичайний. Так, на головну я можу повернутися. От так от повернутися. Тут би було логічно додати кнопку, типу вверх, але, в принципі, я розумію, що треба нажати на логотип. Давайте ми подивимося, що у нас тут в бургері сховано. Так, бачимо, що тут є каталог, переваги, нас рекомендують. Так, типу кастомні сторінки. Давайте зайдемо в каталог. Ага, а де сторінка каталог? Це що? На головній сторінці? Значить, у нас представлені товари, а окремих сторінок немає. Це лендінг виходить, любі друзі. Це навіть не сайт повноцінний. Тепер зрозуміло, чому вони зробили отакий інтерактивчик. Ну, це дуже неочікувано насправді. І невеличке розчарування, тому що тут кошечок от є. Цікаво, що тут буде зараз. Можливо, я помиляюся. Можливо, я помиляюся. Ну, давайте пройдемо цей шлях як звичайний користувач. Давайте зайдемо на товар. На товар не заходиться, так? <laughs> У нас з'являється модальне вікно. Замовити. Тобто це те саме, що ми бачимо тут, просто воно справа. Ну, давайте замовити. Так, у нас же це в кошику, промокод, оформити все. О, це жах, це жах. У нас оформити замовлення виїжджає модалкою справа збоку. Ви таке десь бачили? <laughs> Я, наприклад, дуже здивована, що таке взагалі є. Ну, це взагалі, це якийсь жах. Маска добре, що є, але ось так заповнювати чекаут, ну, це мега незручно. Це, ну, просто дуже дивно. Зараз ми глянемо, як у нас на мобілі, але це просто жахливо, це просто жахливо. Що я тут можу коригувати? Ага, кількість і нас повертає в картку. Ну, видаляємо тебе. Так, видалити. Кошик пустий. А чому білий текст на білій картинці? Ну це взагалі, ну це мене дуже розчарувало. Це мене дуже розчарувало. До каталогу. Де ти каталог? А каталог ось тут, любі друзі. Ось тут. І вони продають в роздріб, як вони хочуть мати замовлення. Тут от мені дуже цікаво. Дуже цікаво. Дошки давайте. Візьмемо. Ну, по стилю клас. Дизайнер топ. Але функційно і по зручності, і по вкладеності для просування в Гуглі, ну це великий мінус. Для загалом оформлення замовлення це великий мінус. Ну, тобто, коли гарно, це не означає ефективно, результативно. Це важливо. О, клас! О, тут вже фото не прогрузило. Ну, це мене... Так, добре, давайте йдемо далі. Можливо, тут є сторінки переваги. Куди вона нас кидає? Правильно, вона нас кидає на переваги в головній. А тут стати партнером. А ну, можливо, тут щось цікаве. Ага, форма, зрозуміло. Добре, а що тут можна ще? У нас безпечний матеріал. Що таке безпечний матеріал? Угу.
Інформація. Маємо сертифікат, а ну сертифікат. Відкриваю окремо фото, логічно. Ну, друзі, це лендінг. Я не знаю, хто тут оформляє замовлення і хто взагалі тут купляє, це мега незручно. Тепер мені дуже цікаво глянути, як у нас тут виглядає мобільна версія. Ну, так, бачимо. Головна сторінка. О, ну, тут, можливо, в мене не прогрузило поки що воно таке неадаптивне. Ну, каталог. До каталогу. Що це таке? Ваші думки? Ну, це взагалі, ну це дуже незручно. Воно все так висне. Як мені купити те, що мені треба? Так, бачимо, що дуже важко на головній розібратися. Дайте мені вверх покрутити. Майже неможливо, тільки на хедер. Ну, давайте замовити кнопку нажмемо. Де ми? Так все класно починалось. Бачите, ці анімації на мобільній версії. А враховуйте, що більше 80% клієнтів будуть замовляти з мобільної версії. Ну, вони цього навіть не прочитають. Ну, тут без варіантів. Без варіантів. І такий навіть колір на фото. Дуже погано. Дуже. Хочу я перейти в каталог, а от не можу. Давайте одну дошку купимо. Безпечні матеріали знову кидає. О, я сама вже втомилася, хочу купити на мобільній версії. Де мій каталог? Ну, воно щось глючить. До каталогу. Чому? Давайте змінимо, окей, можливо, щось в мобільному телефоні. Змінимо. Давайте ми модель. Каталог. Ну, друзі, якщо мені вийде, я додам <laughs> до відео, як мені вийшло на мобільній версії щось зробити. Але поки ми повертаємося назад загалом. Ну, класно, все так класно починалося. Чому, чому, чому? Давайте переглянемо загалом, чи в нас тут описані метатеги. Ну, клас, в принципі, title не дуже розписаний, description є інформація. Але давайте глянемо загалом по індексації, бо щось мені тут дуже дивне відбувається. Ну, давайте глянемо. Так, у нас індексується загалом три сторінки. Це ми бачимо головна сторінка, це в нас що таке? Ага, сертифікат наш і сертифікат. Ну, бачите, лендінгами ми далеко не доїдемо. І тут я ще закинула на перевірку віку домену. Ну і бачу, що вони ну, насправді не один рік працюють. Тому, так, ну давайте ще також переглянемо в аналізаторі.
В аналізаторі ми бачимо, що загалом у нас про трафік приблизно 500 користувачів в місяць. І давайте переглянемо, які найбільше запити. Ну, це швидше за все брендова назва, що логічно. Бачите, частотність 1,3 непогано, можна працювати більше. Дошка для нарізання, ну і, в принципі, трафік по цьому йде. І все. Я маю дуже великі сумніви, що вони задоволені конверсією, бо дуже важко загалом розібратися. Перевірте ви також в себе і на мобільній версії, чи вам зручно загалом оформляти замовлення. Ну і якщо переглядати Google рекламу, бачу, що вони дуже багато запускають реклами, от, але, думаю, їх результат не зовсім задовільняє. Давайте переглянемо цілісно соціальні мережі, тому що ну, такий бренд, потрібно працювати над брендовою назвою, потрібно працювати загалом по співпрацях з різними шеф-кухарями, потрібно знімати багато UGC контенту. Давайте глянемо, яка ситуація в них тут. Так, бачимо. Так, мені дошки, дошки з каменю, гарантія 15 років. І тут мені дивно, чомусь в них тут R така, типу, з вишиванкою, а на сайті ніде цього не використано. От можна було би також оновлювати інформацію на сайті. Так, highlights бачимо, ну тут варто би допрацювати дизайн, бо тут насправді дошки, дошки, дошки. Можна було щось покреативити і зробити більш цікавіше в такому форматі, би було одразу зрозуміло. Так, щодо контенту, давайте переглянемо. Так, графік, графік з Новим роком. Ну, бачимо, що є і з дітками контент, так, є і з шефами контент. Це супер. Бачимо, співпраці є різного плану і з їжею. Ну, насправді, і фото, предметика, насправді мені подобається. Так, відео, фокус на відео є, UGC є, огляди. Ну, супер. Тут вони молодці. Насправді, по співпрацях і контенту дуже класно. Дуже класно, але мені щось не сходиться, знаєте в чому? В тому, що от вони, бачу, рекламуються, все класно, так, і от навіть реклама таргетована працює, більшість на Інстаграм, ну і є на сайт, окей, не будемо лукавити, але частотність брендової назви не така вже і велика на той об'єм, який вони заявляють. Ну і трафік на їх сайт не повністю весь. Тому тут потрібно ще працювати над брендовою назвою дуже сильно, дуже сильно. І скоригувати технічні завдання загалом для команди контенту з фокусом на брендову назву. Постійно і показувати, говорити, проговорювати, показувати, як ви шукаєте, показувати сайт. Ну, але загалом, ну, контент класний, класний, тільки треба подумати над розвитком брендової назви. Ну, а за сайт ви мої <laughs> враження почули. Я ще спробую по-іншому переглянути. Ну, зараз прям в цей момент передивлюся прям з мобільної версії, так, не через браузер, а через мобільну версію, чи в мене така сама проблема, як і тут. О, ну і цікаво переглянути щось ще із прогрузкою. Ну, зараз я в себе зайду. Ну, тут, насправді, мені перекинуло до каталогу, да, все окей, в принципі. Але оці анімації, от попробуйте ви поскролити на мобільній версії. Дуже важко скролиться, ну просто це якийсь жах. І не погано, що ми не можемо перейти гарно на картку товару. Але, до речі, от помітила тільки що на мобільній версії, якщо, наприклад, ось тут, перейти, так, на картку товару ми переходимо. Я вже з якого разу тільки побачила, що опис і характеристики отут у нас ховаються. Насправді, тому що дуже незручно, що все виходить на модалці, і ти не одразу розумієш, чи ти потрапив на картку товару. І це дуже ще погано, що немає окрему картку товару, бо вона не індексується. Ну, тобто, рахуйте, що кожен з цих товарів міг індексуватися і приносити трафік. Можна було би, ну, загалом дуже класно все пропрацювати і мати результат набагато кращий, але через те, що це лендінг, то тут дуже все не так, як би хотілося. Ну, насправді, по мобільній версії перевірила ще раз із мобільного телефону, то не так вже й страшно, як ми перевіряли через браузер. Так, тобто працює, можна оформити замовлення, але особисто для мене, ну, це супер незручно оформляти замовлення в модальному вікні без сторінки картки товару, без сторінки нормального чекауту. Ну, тобто це дуже, дуже незручно, насправді, в такому форматі оформляти замовлення. Дякую, що були зі мною. Це був інспектор сайтів. Діліться своїми враженнями, діліться думками і загалом, що проаналізувати далі. Щодо моїх оцінок, насправді соцмережі мені сподобалися, я можу навіть 8-9 поставити з 10, але треба працювати над брендовою назвою. Щодо сайту, ну тут насправді і по результатах, і по тому, що ми бачимо для зручності користувача, ну для мене це дуже низька оцінка. За дизайн і за ідеї інтерактиву 6-7 ставимо. За зручність 3-4. Ну, це незручно. Тому є з чим працювати. Дякую, зустрінемось.